Це мандарин, Крем торт. Сорт мандарин. В цьому році вони ростуть у мене перший раз. Помідорчики такі кремово-жовто-помаранчеві. Ну, колір дуже красивий. Зараз, може, він не дуже передається. В'яжеться пізно, це середній сорт. Ще теж не куштували. Але вони в цьому році, не знаю, як трошечки потріскані. Ось. Ну, колір дуже красивий. Я ще зважу, скажу, скільки вони важать. Це високорослий сорт до 1,50 м. Китиця в'яжеться високо, не низько. Помідорчиків від 3 до 5 штук. І колір дуже красивий. Мандарин. Оце з другого боку ще мандарин. Да, вони красиві. А це повинен бути справжні кольори. Тут я досадила 10 кущиків, але я вже показувала, що вони вийшли отакі. Вони гарні, але вони такі шоколадні. Шоколадні великі серця з зеленими плечиками в полосочку. Вони дуже-дуже цікаві, але не то. А ось це, мабуть, і є справжні кольори. Два кущика. У них були картопляні листя. Я їх замітила. І оце, мабуть, тільки і є вони.
Ось такі вони світленькі. Може, хто знає добре, то підкаже. Це справжні кольори. А от той шоколадний я зараз покажу. Ось він гарний, серцеподібний, великий. Теж вже показувала. Я його залишу. Може, теж хтось пізнає. А може, я сама. Отак. Серцеподібний, шоколадний. Ось оце нарешті серце Ліннея. Шоколадні з зеленими плечиками. Ось вони вже достигають. Є отакі великі. Ось. А є отакі середні з носиком. Ось такі вони з носиком. Серце Ліннея. Росте в мене теж перший рік. Я потім розкажу, які вони. Кущики високі, але я їх обрізаю на 1,20 м. Вони вже почікані. В'яжеться по всьому кущику. Серце Ліннея шоколадний. А це крем торт. Помідорчики жовтенькі, великі, з рожевинкою. Така гарна рожевинка. Кущики високі, в'яжуться по всьому кущу. Помідорчик великий, кущ високий, середньо стиглий. Я його ще зважу і скажу, скільки вони важать. Помідори ростуть без поливу і без підкормок, тільки з обробками. Помідори, ну, дуже смачні, дуже смачні.
Ось він у розрізі. М'ясистий, солоденько кисловатий. Кислинка дуже гарна. Він дуже добрий, неприторний і соковитий. На салати, на сок, те, що треба. Крем торт.